Летючий килим. В однієї вдовиці син не міг ходити, тільки лежав, дивився у вікно та мріяв. О, мав би я летючий килим, полетів би над містом. Не купила мати грошей і пішла до купця, який торгував чарівним товаром. Пхе, цього й на простий килим не вистачить, не те що на летючий. Пішла вдовиця ні з чим, та дружина купця її наздогнала. Візьми килимок у подарунок, він давно лежить, вигорів на сонці. Продати вже не вдасться, а твого сина потішить. Вдома вдовиця постелила килим під вікном і сказала синові: «Маєш сам стати на нього, інакше він не злетить». Вранці мати пішла доглядати за садом багатих сусідів, а син лежав і в сльозах дивився на килим. Потім став соватися на ліжко, і коли мати повернулась, побачила, хлопчик лежить не так, як вона його лишила. З того дня він годинами намагався встати. Спочатку нічого не виходило, та згодом йому вдалося підвестися, потім сісти, далі спустити ноги на підлогу, а там і зробити перший крок. Одного дня повернулася вдовиця, і що ж бачить? Син вилітає у вікно на килимі. Дивись, мамо, я літаю, я літаю. А мати плакала, радіючи, не тому, що син летить, а тому, що ходить.